Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Слава Богу. У нас сьогодні 7 березня. Бджілки наші полетіли. В деяких вуликах не полетіли, в деяких полетіли. Отак, зараз будемо починати працювати. Працювати з бджолами. Дивіться, хто, де, що і як. І будемо працювати. Як бачимо, і пенополіуретан полетів. Усі полетіли, слава Богу, у нас зараз 10 годин ранку. І літають красуні наші. Зараз будемо дивитися, чистити днище. І будемо провіряти їх. Отакі в нас справи. Літають і літають. Це добре. Добре, будемо працювати, буде щось цікаве. Обов'язково покажемо. Зараз поставимо їм водичку. Я покажу, як я роблю їм водичку. Я роблю солоденьку водичку, щоб вони літали, щоб було їм зараз потрібна вода. Такі справи. Добре, будемо працювати, будемо показувати. Така ось ситуація. Все. Перша сім'я. Є на рамках сліди поносу. І оце ось скільки осипалося. Ну, будемо зараз передивлятися сім'ю, подивимося, що там далі. Будемо приймати рішення. Я собрав вже сім'ю. Матка є, матка сіє. Печатного розплоду немає, є тільки засів яйця. І ось відкрив рядом другу сім'ю, дивіться, яка різниця. Немає взагалі підмору ніякого. Ну, прийшла бджілочка з пилком. І ще одна. Це добре. Здорова сім'я, здорові бджоли. Тако добре, що будемо працювати далі. Ну що, друзі, пройшов я раз, два, три, чотири, п'ять сімей пройшов. Там то пропавша, то я туди цей щищаю, та як прополіс. Ось, дивіться, одна куча отакого подмору. Ось друга. Оце з п'яти сімей. Багато, дуже багато подмору. В оцій сім'ї погнала розплод матка. І вони якраз, видно, морози вдарили. Матка, ці, що були все в лютому у нас, матка почала сіяти, бо є і печатний розплід там був, він захолов уже. О, то вони Коротше, осипалися. Конкретно осипалися. Ці нормально. Ці теж, це ті, що ззаді сиділи в мене. Б307 це моя. О, дивлюся, бджоли йдуть із пилком. Несуть хорошо пилок. Котики у нас вже цвітуть. Верба починає цвісти. У мене немає такої потребності в пилковій. Ну, це у мене тут багато всяких бур'янів, всякої трави, яка виділяє саму перший пилок, ліс рядом. Ось, дивіться, скільки з пилком ідуть, вони несуть. Там воно ліси в нас, то я особо не переймаюся цим. Ставлю зразу апітраз. Пройшов 5 сімей. І тільки ось в цій сім'ї я знайшов печатний розплод. А то матки тільки почали сіяти. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, пов'язано з тим, що не було цього, що морози вдарили, вони перестали червити. Ось, бачите, скільки подмору. Це сім'я пропала тут. Це така кількість подмору. Посипалися сім'ї, ну нічого. Тако, працюємо далі. Щось буде цікаве, друзі, ще покажу. Покажу, як тут оця сімейка, ось, що миші її поїли. Літають собі, браво, там в них злітковий заградитель стоїть. Все окей. Добренько, буду працювати, буду щось показувати, бо роботи дуже багато. Ще всю пасіку треба пройти мені. Напихаю повні вулики, оскільки в мене пенополіуретанові, я напихаю повністю повний вулик рамок. Ставляю, додаю рамками з медом, медові ставляю. У мене рамок з медом дуже багато, мені треба, щоб вони їх цей осушували. Отакі справи. То будемо поки потихеньку трудитися. Буде щось цікаве, то обов'язково покажу. На даному етапі така ситуація. Печатний розплід тільки в одній сім'ї. Все, працюємо далі. Ждемо цікавих відео. Ось дивіться, ця сім'я, що миші під'їли. Ось ще скільки висипалося бджоли після того, як миша з'їла. Нічого. Слава Богу. Ми повитягуємо все, настроїмо. Вони працюють. Чуть не забувся показати цю сім'ю, скільки у нас було 27 кілограм і 100 грам. І зараз подивимося, скільки у нас залишилося.
24 кілограми залишилось. Тобто мінус 3 кілограми. Отак. Друзі, не знаю, чому воно так відбувається в мене. В чому причина. Колись я з Олексійовичем говорив по поводу цього, що де вулики стоять, то там так і відбувається. Дивіться, на тій стороні подмору було просто не передати словами. Ось дивіться, відкриваю раз, два, три, четверту сім'ю і подмору немає. Ну, я рахую, це немає. Ну там воно перша сім'я, ото одна там. Оця ось. Оце от у того було, що ну, багато. Ось ось скільки подмору було це в одній сім'ї. Ось така. Сім'я майже висипалася там трошки. А це ось три, четверта, нормальна сім'я. Не знаю. Може, в кого є таке, що той ряд щось, ну, слабенький, цей ряд набагато сильніші йдуть. Не знаю, дойду до краю, зроблю тоді, так скажемо, результат цього всього. Добре, буду працювати далі. Друзі, дійшов ось передостання сім'я моя. Це та карніка, що я завжди про неї говорю. Вони самі собі матку міняють. Ось дивіться, це скільки подмору. Тобто 0, ну, може 10-20 бджіл. Бо в нас обліт це сьогодні і вчора був. Сказати, що вони вичистили все, то ні. І меду там ще дуже-дуже багато. Отак вони були зібрані з такими криницями, колодязями, хто як говорить. Зараз почистю дно і буду складати їх назад. Отак зробив все і це. Хотів це ще ж поділитися. Дивіться, попробую в цьому році по-другому зробити, не так, як я завжди роблю. Я знаю, що всі пасічники завжди скорочують всі сім'ї, зжимають їх і все це. Оскільки в мене теплі вулики, я зараз понапихав повні вулики. Для чого це я зробив? Для того, що я поставив ще напхав туди меду їм. У мене дуже багато рамок з медом стоїть, то я напхав туди меду і тепер буду дивитися. Далі буду наблюдати за цим всім, що буде відбуватися, і тоді буду контролювати, дивитися. Може, прийдеться скорочувати сім'ї. Ну, я думаю, що не прийдеться. Я думаю, таких сильних холодів вже не буде, морозів таких сильних. Ну, може, опуститься чуть нижче. Ну, не так, звісно, як сьогодні 24, 23 градуси. Холодніше буде, але я думаю, буде все добре. Є в мене одна порода, називається дурнуватий. Все, дивіться, як і написано.
Дурнуваті. Дивіться, 12 рамок вулик. Вулик, можна сказати, практично повний бджоли. Одна рамка, друга рамка, витяг, третю рамку витяг, четверта, п'ята рамка з розплодом. Достаю шосту рамку. Я їх не кормив. Воно кульочки лежать, ті, що я з подкормкою їм давав. Дивіться, скільки печатного розплоду. Не бачу, сонце світить. З цієї сторони, з цієї сторони так само. Отакі дурнуваті. Ну, до них без рукавиць не можна йти. Добре, все буде добре. Працюємо. Ну що, друзі, підводимо підсумок. Пройшов я. Це майже все. Осталася в мене одна сім'я. Вона там у батьків у дворі стоїть рядом через дорогу. Я піду до них, тоді зроблю її. Дивіться, сьогодні другий день, тільки пилок масово несуть. Уже в деяких сім'ях навіть бачив, що перга є, вже натрамбована. О, оказується, чи з'ясовується, одна сім'я ще в мене пропала. Вісім сімей мінус. За цю зиму в мене вийшло. Ну нічого, слава Богу. Отак бджілки літають. Красота. Все прекрасно, все хорошо. І що ми скажемо? Скільки в нас? Раз, два, два, три, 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 чотири, п'ять. П'ять середніх сімей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сильних, а то слабачки остальні. Ну, нічого. У нас є ще час, у нас є ще время, щоб все попідсилювати. О, це хорошо, що є над чим працювати. Не знаю, мої спостереження такі, що в цьому році садок не повинен цвісти. Чому не повинен цвісти? Бо він в минулому році цвів. Я думаю, що в цьому році може бути дуже сильний ройовий рік.
Тому що чому ріпака немає, ніхто не посіяв у нашому краї, по крайній мірі, ніхто не посіяв, немає на що летіть, садок не буде цвісти і можуть піти в ройовий стан. То тому це й добре. У нас є можливість розширюватися, у нас є можливість виводити маток, у нас є можливість підсилювати слабі сім'ї, щоб нам на акацію, як дасть Бог, все буде добре, буде погода і будемо живі, нічого не поміняється, то щоб на акацію нам вийти із сильними, хорошими сім'ями, щоб взяти товарного меду чим побільше. А всім щиро дякую за увагу. Всім рясних Божих благословінь. Дивлюся, тазик мій перевернутий, воду ще ніяк я не колотив. Зараз піду до тої останньої сім'ї, подивлюся, що з нею. О, в якому вони там стані. І це. І тоді буду вже колотити. Що я роблю? Я беру, в мене є там старий мед. Я його візьму, просто розколотю з тепленькою водичкою, добавлю туди ще солі, щоб вона була така солодко-солона. Тоді зверху покидаю пінопласт та і все, і на цьому все буде закінчено. Всім щиро дякую за увагу, всім рясних Божих благословень, хай всіх Бог благословить. Пасіки ваші хай Бог благословить, і вас хай Бог благословить. Мирного неба над Україною і всім всього самого найкращого. До побачення.